Що ж, продовжуємо бавитися. До, до коментарів я повернуся буквально через хвилин п'ятнадцять або двадцять, не знаю, наскільки часу затягнеться оця хрінь з леді Маргарет.
There are so many guests already arriving.
Чи Маргарі. Так багато гостів прибуло.
And have you
Чекайте. Мені легше стало, дякую.
seen the wedding decorations they put up in the garden?
Ти бачила, скільки там прикрас?
So beautiful.
Все так гарно. Ой, такі бабські розмови.
You know, we're as lucky as she is. Margaery was but a lady when we were sent to serve at Highgarden.
Нам же ж повезло так само, як їй. Маргері колись була леді.
But in just a few days' time, we'll be attending to a queen at a royal feast.
А через пару днів ми будемо разом з королевою.
Where we're standing, we'll be able to see everyone.
Є.
And everyone will be able to see us.
Це день Маргері, а не наш. Перестань, Вася, так радуватися.
Sera, it will be Margaery's day, not ours.
А? Ні, насправді, радуйся, радуйся.
I, I know. I, I didn't mean anything by it.
Я, я знаю. Я, я не мала... Та я не кажу нічого поганого, алло.
I've been meaning to say what I told you about my family.
Я хотів сказати...
It means a lot to be able to share that with someone.
Знаєш, те, що я тобі розказував про свою сім'ю, це було дуже класно, що я мала кому довірити свій секрет.
Someone I can trust.
Е, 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 е,
If handmaidens don't help each other in King's Landing, nobody will.
Нам треба триматися разом.
Thank you, Mira. And you know I'll always help you too.
Дякую, Міра. Знаєш, що я завжди тобі допоможу теж.
Hold on, look. There he is.
Почекай, ось там. А пам'ятаєте, в попередній серії я, я вбив тут одного чувака. Хе-хе.
Lord Morgryn?
No, no, next to him, Lord Tarwick.
Лорд Мар... Моргрін? Ні-ні-ні, той, що біля нього. Лорд Тарвік. Боже, які вони всі стрьомні.
I don't want to be a handmaiden forever.
Я не хочу бути служанкою вічно.
And this wedding may be the best chance of meeting a husband I'll ever have.
І це весілля може бути нам шансом знайти собі якогось чоловіка.
I have to go talk to him.
Мені треба підійти з ним поговорити.
Margaery won't notice if we're a few minutes longer.
Маргері не замітить, якщо я на трішки затримаюся.
Could you make an excuse for me?
Ти могла би за мене замовити словечко?
Please.
Та боже!
I'm not asking for much.
Думаєш, це розумно?
Are you sure you know what you're doing, Sera?
Ти знаєш, що ти робиш, Сара? Сара, точніше.
Margaery's so busy.
Маргері так зайнята. Я не можу просто чекати, поки не вона сама знайде мені.
I can't just wait for her to find a match for me.
Що? В їхні часи їхня королева шукала їм же ж. Що? Оце дупа.
Please, just don't tell Margaery.
Будь ласка, тільки не говори Маргері. Моргері, мо, мі, коротше, їй. <gasps> Цей чувак заді мене стояв, ви бачили? Він схожий на жабу, коли він в кущах зелених сидить. Підійти до нього або відмахнути. Та підійду, боже, мені що, не шкода. Йо, what's up, nigga?
What are you doing here?
Що ти тут робиш?
I know I shouldn't be here, but we have to talk.
Я знаю, що мені не треба тут знаходитись, але нам треба поговорити. Ти врятував мені життя, пацан.
Look, that night
В ту ніч.
I don't know what might have happened if you hadn't helped me.
Я навіть не знаю, що б сталося, якби тебе не було.
I could say the same to you, Lady Mira.
Взаємно, леді Міра. В сенсі.
But I came here to warn you.
А я прийшов сюди, щоб попередити вас. Сера вас зрадить.
I was down in Flea Bottom last night when I overheard a couple of Lannister guards talking about shh.
Ні, я зб... Я був в блошиному кінці. І там були якісь чуваки, які говорили про...
Ну, оці от.
They already know he's missing.
Вони знають, що він пропав.
Probably dead.
Можливо, мертвий.
They're questioning people, searching for his body.
Вони запитують людей. Ти позбавився від тіла?
Please tell me you took care of it.
Of course. I told you I would.
Звісно, я ж обіцяв.
No one will know what you did.
Ніхто не дізнається, що ви... ви зробили? А, да, це я зробив, точно, я забув.
What?
Що?
What is it?
В чому справа?
If we're gonna survive this.
Кинджал!
What if they find his knife?
А якщо вони знайдуть кінжал, я його викинула.
They threw it away, and there,
Не сци! В ті часи не було ще відбитків пальців, тебе не вислідять. А на ньому була кров.
and there was blood on it.
Oh, oh no.
О, ні. Невже були відбитки пальців?
You do not want to get caught looking for it. Just don't get in any more trouble. And I'll... I'll watch your back.
Просто, як будете його шукати, не намагайтесь не попасти в біду, а я вас прикрию.
We're in this together now.
Я ніколи не просила тебе про допомогу, ти в курсі? Чому ти мені допомагаєш вообще?
Why are you helping?
What do you mean? I'm a friend, Lady Mira.
Тобто, що ви маєте на увазі? Я ваш друг, леді Міра.
My name's Tom.
Мене звати Том. О боже, я навіть не знав, як тебе звати.
We help each other, or it's both our heads.
Але ж, чому ти там був там, тоді, в ту ніч?
What were you even doing there that night?
I once told you, there are people who'd be willing to help you.
Я ж казав, тут є люди, які хочуть допомогти вам.
People who want you alive.
Люди, які хочуть бачити вас живими.
I'm here to make sure that happens.
І я тут для того, щоб це сталося.
You mean someone...
Що, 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 що ти маєш на увазі, Міра?
Mira?
My lady.
Міледі?
Really?
Серйозно?
A tryst in the bushes with that coal boy?
Заховалася тут з розносчиком вугілля?
Not to say it's wrong, but with all the lords and knights in King's Landing, you just don't want to spoil your chances of a good marriage.
О боже, вона тільки про весілля думає. Ну, коротше, стандартна жіноча оця, як її, логіка. Це ж буде лише між нами, так?
Can we just keep it between us? I prefer nobody knows.
Я жартую, насправді мені пофігу.
Of course.
Було би, якби я жив хлопцем в той час, мені б було насрати, з ким мене там декого побачили. А тут дівчата. Ой, мене побачили з таким пацаном. Ти ж нікому не розкажеш.
That's what friends do.
Звісно, ми ж друзі. Брат за брата. Засно.
Come on.
<laughs> Пішли, Маргері нас чекає в своєму тронному залі.
Margaery expects us at the throne room. We don't want to be late.
Ми ж не хочемо запізнитися.
You can tell me all about this Lord Tarwick on the way.
А потім ти мені по дорозі розкажеш про цього Тарвіка?
Well,
Ну, давай.
first of all, his name's Garibald, and he has this really funny accent.
По-перше, його звати Гаррібальд. І у нього велика дупа!
He told me the cleverest story about this festival they have where they...
Тобто акцент. Він розказав мені щось смішне.
And I've given the musicians a list of songs to play for Joffrey at the feast.
Я дала музикантам список пісень, які я хотіла би почути.
I assume you have no problems with the Rains of Castamere?
Ви нічого не маєте на, проти Джастіна Бібера?
I trust you've chosen all the standards, but just to be sure, I'll draw up a list of wedding ballads we
Я довіряю вашому вибору. Джастін Бібер це нічого так. Але на всякий випадок я ще добавлю кілька українських традиційних балад весільних, які
favour in Highgarden.
Your Grace, my lady.
слухають в Хайгардені. Ваша міледі, ваша милість, міледі.
Which reminds me, Joffrey will require his Kingsguard close at During the feast.
І ще дещо.
I'm afraid we'll have no room for your handmaidens.
<gasps> Мені здається, для ваших служанок не знайдеться місця, тому що треба місце для тих придурків інших.
What was that?
Гвардії.
You object?
Що? Ти ще хочеш
Is that what I heard?
I, uh... Your
If you're going to
возникати?
Grace, I...
speak out of turn, girl, you should finish what you start.
Сера нічого такого не мала на увазі.
Sera's simply in awe of your presence, Your Grace. We're happy to spend the feast wherever it pleases you.
Your happiness is not my concern.
Ми раді будемо провести свято там, де ви скажете.
I asked your handmaiden here at the Iron Throne, whom she would serve if forced to choose between yourself and the king.
Ваше щастя не моя забота. А, я тут спиталась вашу е- служанку, кому б вона служила, чи вам, чи королю.
She was deferential to the crown then, as she is now. But words are wind.
Вона тоді віднеслася королю.
In any case, it's settled. The King's Guard will stay with Joffrey. Your handmaidens will sit elsewhere.
Коротше, королевська гвардія буде з Джофрі. Ваші служанки будуть сидіти де-небудь інше. І мені насрати, бо я королева і всяка хрінь там.
Of course, Your Grace. Anything for my beloved Joffrey.
Звісно, ваша милість. Все, що вам завгодно.
Lady Margaery, we may not see eye to eye on everything, but I hope you will at least agree with me that our handmaidens should know their place.
Леді Маргері. Я думаю, ви маєте бути зі мною згідні, що ваші служанки мають мати своє місце.
And that place is not with my brother, Tyrion.
І воно не біля мого брата Тіріана.
What did she mean by that? You and Tyrion?
Що вона мала на увазі? Ти і ти, Тіріон?
What you do reflects on me. If,
Що ви зробили поза моєю спиною? Чорт, я думаю, ти пам'ятаю, хто такий Тіріон? Це той маленький? Точно? Чи ні? Е, ми просто випили разом вина.
if something's going on, I need to know about it.
We only shared some wine, my lady.
Drinking wine with Tyrion Lannister.
Пити вино з Тіріоном Ланнистером?
Sera, what do you know of this?
Сера, що тобі про це відомо?
Tyrion approached us, my lady.
Тіріон підійшов до нас, міледі.
It was his idea, not Mira's.
Це була його ідея, а не Міри.
I don't care what your intentions were, Mira.
Міра, твої наміри мене не цікавлять.
You went to a Lannister behind my back.
Ти прибіжала до Ланнистера за моєю спиною.
I've only ever tried to help.
А я ж намагалась тобі допомогти!
Why are you making trouble for me?
Чому ти створюєш мені проблеми? Бо я дупа в скалці. Е, скалка в дупі. Моя сім'я в відчаї!
My family needs We're losing everything.
Я зробила, що хотіла.
I have to do whatever I can to help them.
Бедебамц!
I'm not blind to your pain, Mira, but your problems are not the only ones in the world.
Твоя біль мені не насрати, Міра, але є проблеми не тільки у тебе.
Right now, I need you both to be my handmaidens, and that's all I need you to be.
Зараз ви мені потрібні обидві в якості служанок, тільки і всього. Наразі.
Let there be no mistake. If I hear of you speaking so much as a word to Tyrion Lannister again, you can go home to your family.
Якщо я знову почую, що ви говорите з Тіріаном, відправишся, Вася, додому, до сім'ї. Ти мене поняла!
Та срати мені.
I'm only trying to help my family.
Ох, боже, я нажав не то. Ладно. Ви би зробили так само, якби у вас була така біда з сім'єю. Хоча, да, насправді.
You would do the same for yours.
Мені срати, я буду наглий в цій серії.
Please don't send me home.
This can't happen
Попрошу, не відправляйте мене додому.
again.
Більше цього не має повторитися. Бада-бімц, бада-бум, бара-бара-бара-бара. І знов якась війна. О боже, це ж Родрік. Форестер. Той, що з Желізного холму. Що там, друже?
Rodrik, it's the Whitehills.
Родрік! Це Уайтхіли!
They're assembling in the courtyard.
Вони зібралися біля двору. Стоп, а що я минулого разу їм сказав? Не давати їм їсти, чи що? І вони взбунтувались, чи що? Я не пам'ятаю. Чому ви мені не показали...
They've woken the house.
Блін. Коротше, якщо ви теж так само, як я, забули, що в попередньому епізоді, давайте зараз зупинимо на пару годин цей стрім, ви подивитесь, що було в попередніх епізодах. Я жартую.
You can't let this go on.
Що вони влаштували?
What in damnation are they doing?
They just showed up here, started banging their shields.
Во ім'я богів. Вони вийшли на двір і прийнялися стукати щитами.
I'll need my sentinel. Go ahead, Talia, and have Duncan meet me in the courtyard.
Мені треба наш страж. Найди Дункана і скажи, що зустрінемось зі мною в...
He's not back from the wall yet.
Він ще не вернувся зі стіни. Якого хріна?
Then make sure Royland's there.
Тоді чи клич Ройлана, Ройланда. Ні, вона зафрізилась. Але розфрізилась. Барабімс! А ви, як знаєте, Ройланд, то він такий трохи жорсткий тип. І зараз Ройланд нам тут на... напорадить, типа, знищити, розстріляти всіх. Що ти хочеш? Ой, спалять вони все. Ой-ой-ой, як страшно.
What is this?
Що, що трапилось?
It's a parade of dead men if I have my way.
Будь моя воля, вони би вже... Тут би вже валялись їхні трупи. Ну то вперед. От чмо. От чмо. Я підійду і костилям тобі дам по писку, дебілоїд. Що це, Вася, тут означає?
What is the meaning of this? I demand to know!
Мені треба відповідь. Хе-хе-хе.
Those are strong words.
Сильні слова, як для каліки, який навіть не може тримати меч.
For a cripple who can't carry a sword.
All of you, show your respect to Gryff Whitehill, fourth-born son of Lord Ludd Whitehill and commander of this garrison.
На коліна перед Гріфом Уайлдхілом, четвертим силом лорда Уайтхіла. І бла-бла-бла. Командиром цього гарнізона. Та срав пердів згори летів, я нікуди нікому не при...
Cocky Roderick, we used to call you. Swinging your prick round, lording it over my family.
Дерзкий Родрік, тебе тут назвали. Розмахуєш своїм пісюном повсюду.
Now look at you.
А тепер подивись на себе.
Hey? Rodrik the Ruined.
Ти Родрік розорений.
I hardly recognize you.
Я Вася Лорд Залізного холма, і
But the name fits, don't it?
Make no mistake, I'm still the Lord of Ironrath, and I run this house.
мені насрати на тебе. Хочеш, можеш в цьому не сумніватися, я правлю цим домом.
That sounds like the old Rodrik, beating his chest every chance he got.
Ти так схожий на свого старого. Показуєш свою силу при кожній можливості.
I don't think he gets it.
Схоже, він не розуміє.
No, my lord.
Ні, мілорд.
Don't think he does.
Навряд.
Your brother Ethan didn't get it either.
Твій брат Ітан теж цього не розумів.
You bite your tongue. I am in charge now!
Прикуси язик. Тепер я головний.
And the first thing you need to know is that if I am not happy, no one is happy.
І ось перше правило. Якщо я не задоволений, незадоволені всі.
So my men are taking over your great hall.
Чому його не можна просто вбити?
That's where we'll quarter from now on.
Зараз мої люди займуть великий чертог, і ми будемо
What? You can't.
You'll have to go through me!
пірувати.
I won't have my men sleeping out in your barn in shit and filth.
Тоді вам доведеться через мене пройти.
Maybe that's how Forresters live, but not us.
Ти будеш жити там, де я скажу, Вася.
I don't care if you're happy or not, you'll quarter where I tell you.
I wasn't fucking asking, Rodrik.
Чим я цікав твої думки?
And what's more, you will treat my men right.
Крім того, ти будеш відноситись до моїх людей з повагою.
I've heard what you've done, pushing wine on them, turning them into drunkards. That ends now. I'm not here to keep them
Я чув, що ти їх хотів споїти і всяка хрінь. Я тут не для того, щоб тримати їх в вузді. Е...
in line.
Ну то ви можете свалити нахрін на хату.
If your men don't like it here, you can march them back to High Point.
В свою вершину.
Watch yourself, Rodrik.
Обережніше зі словами, Родрік.
This is against the King's law! You've no right to make such
Це протирічить королівським законам, ви не маєте на
demands!
I have every right.
це права. Я маю повне право.
We're here under the orders of Roose Bolton, Warden of the North.
Ми прибули сюди по приказу Руся Болтона.
So I will be in your halls.
Я буду жити там, де захочу, і бла-бла-бла.
I will be in your courtyard. I will sit on your fucking council and be in your bedchambers if I bloody well please.
Навіть якщо захочу, буду срати в твій горшок.
You can't do this, little bastard! You can't just do whatever...
Ви будете робити так, як я скажу.
You're mad, Gryff. This is my house and you will do as I say.
Why should I listen to some cripple with half a face?
Чому я маю підчинятися каліці?
Now, me and my men will take our place in your hall.
З обпаленим лицем. А тепер я зі своїми людьми зайду.
Unless you think you and your army can stop me.
Чи ви і своє військо мене зупините? Я би зараз на, на приказав зупинити.
No, you know better than that.
Ти навіть на це не способний.
You know where we'll be.
This is outrageous.
Ти знаєш, де нас знайти. Зупинити.
You can't go in there. You can't go in there.
Вам туди не можна.
We can and we will.
Для нас немає заборони.
Unless you want this all to end right now, eh?
Чи ти хочеш, щоб ми зараз розібрались один на один?
I'm the only lord here.
Єдиний лорд тут є.
Come on.
Ідемо. Фу. Херня це все. Це все херня. Чому я, бляха, в ролі каліки зараз знаходжусь? Це дуже обідно, дуже тупо і дуже некльово. Чорт. Далі ми за Родріка теж.
Gryff Whitehill.
Гріф Вайлдхіл.
Snot-nosed fourth born.
Цей наглий придурок.
Parading in here like a conquering fucking...
Красується тут своїм пісюном перед всім. Мать його.
It was bad enough when it was just the soldiers.
We can't live with them under
Воу-воу, це що за гейська обнімашки там? Ми не можемо жити з ними під одним дахом.
our roof, soiling our house.
Це...
I know you tried to stop them, my lord.
Я знаю, ви намагаєтесь їх зупинити, мілорд.
But this occupation will break our people if it drags on.
Але це, Вася, вже... А. А якщо це вторження, м- вторгнення не припиниться, наші люди зламаються.
That's clearly what he wants.
We can't let that scut rule this house.
Я знаю, наскільки все погано.
I'm no fool. I've seen the soldiers and our halls, and Whitehill's runt is at the front of the pack. So don't act as if I don't know how bad it is.
Of course not, my lord.
Звісно ж ні, мілорд, ви не дурак, ви все розумієте.
But Gryff Whitehill isn't the beginning of our troubles, or the end of them.
Але Гріф Вайлдхіл проблеми не на ньому гриф... Коротше, на ньому проблеми не закінчуються. Що ж, які ще проблеми? Що таке? Розказуй мені. Льодовий залив.
We need to look at all the pieces.
Нам треба розглянути всі варіанти. Що за варіанти?
Whitehill men aren't just in our house. They've
Вони тільки, вони не тільки в нашій хаті обоснувалися, вони грабують наші землі, спалюють наші ферми і вирубують наш ліс.
raided our lands, burnt farms, and cut down our trees. All the way from here to High Point.
Відсюди і досюди.
How do we kill a snake then?
Як вбити змію?
By smashing its head.
Правильно, їй треба відрізати голову.
Gryff isn't the head. It's his father.
Але голова не Гріф, а його батько.
Perhaps.
Можливо, але Гріф тут.
But Gryff is here. We have access to him.
У нас є до нього доступ. Це наш лікар?
And they have Ryon.
А у них є Ріон. <clears throat> Ну, той маленький пацанчик. Їхній син. На, хріново в них все складається після смерті батька.
He carved these soldiers himself.
Він сам вирізав ці фігурки.
Ramsay Snow killed Ethan.
Рамзі Сноу вбив Ітана.
What's to stop the Whitehills from doing the same to Ryon at High Point?
Що їм помішає зробити те саме з Райаном? От іменно нічого. Треба піти їх замочити.
You can't forsake his safety.
Не можна ризикувати його безпекою. Тобто... А, тобто...
But we have to do something.
Ми маємо зробити хоч щось.
My lord, at least give us a target to aim for.
Мілорд, поділіться своїми планами. Якби я мав плани в голові. Так, в нас вибір або вбити тут, або вбити там. Думаю, найкращий варіант туди зразу йти.
We get Ryan out and bring him home.
Бо якщо ми вб'ємо... Та. Якщо ми вб'ємо тут цього придурка, то там Райана вб'ють. Якщо ми заберемо Райана і там всіх побиваємо, то тут... Тут всіх вб'ють. Ну то пофіг.
Once he's safe, we can face the Whitehills head on.
Як тільки він залишиться в безпеці, ми виступимо проти Уайлдхілів.
And what of Gryff and his men?
А що як Гріф буде в злості?
But we can only take this occupation for so long.
Ми не можемо терпіти цю хрінь. Ти дозволиш Райану вмерти, чувак?
Speak truth. Do you just let Ryan die?
No, my lord.
Ні, мілорд. Ну і все. Хто тут лорд, я чи ти?
Rodrik is right. We are nothing if we leave Ryon behind.
Ми будемо ніким, якщо кинемо Райана вмирати.
It's decided.
Значить вирішено, ми врятуємо Райана.
We're bringing Ryon back.
Still don't have the men to hold our own home, let alone storm High Point.
Брат за брата. Нам не вистачає людей, ну і всяка хрінь.
We lost most of our men with Gregor at the Twins.
Більшість людей вмер, вбиті разом з Грегором в Близнюках.
Thankfully, Rodrik secured an alliance with the
Але Родрік зумів заключити союз з Глінморе... Гленморами.
Glenmores.
But those forces mean nothing until after the marriage.
Це нічого не значить до їх весілля.
That means we have to count on Asher and Mira.
А значить, нам треба розрахувати, розраховувати на Міру і Ешера.
How?
В сенсі?
Asher means to sail home from Essos with a company of hardened sellswords.
Ешер намірюється вернутися додому з відрядом найомників з Есоса.
But they're not
Хіба? Щось я таке не пам'ятаю.
bannermen. We'll need to pay them for it. Which is why Mira's part to
Але їм доведеться платити, вони не, знамене... не знаменосці, вони найманці.
play is just as crucial.
Саме цим і займеться Міра.
She can get us the coin we need in King's Landing.
Вона дістане нам гроші в королівській гавані.
You don't...
Що ти мелиш, чувак? Міра там в повній дупі.
You don't imagine we have the
І там той Ешер теж в повній дупі. Ти, Вася, не бачив попередніх два міні-епізодика цього епізоду, га?
of waiting for them.
Ти ж не думаєш, що у нас є час?
Asher and Mira are a long way from here.
Ешер і Міра дале... далеко від дому.
I have faith in my children.
I don't think Lord Whitehill will kindly stand by while we pull ourselves together.
У мене є віра в моїх дітей. Ми мусимо дати їм шанс.
Our very lives and the future of House Forrester are at stake. We have to let them try. It's the only way.
Все життя нашого...
Then we hold fast.
нашого сімейства на кону.
The Whitehills aren't ready for war.
Вайлдхіли не готові до війни.
It won't be long before you're able to take action yourself.
Впевнений? Скоро ви й самі зможете участвувати в боях. Точно, мені треба трішечки відновитися.
Well, one way or another, there's a fight brewing.
Так чи інакше, в скорому часі на нас чекає битва, тому я приступлю до тренування людей.
So I've much to prepare and men to train.
Але... Але так, щоб інші не бачили, там ті їхні Вайлдхіли.
My lord?
Мілорд. Молодець, правильно думаєш. Ви всі класні чуваки тут, хто зі мною зібралися. Включно з вами, підписники. Всіх повбивати!
My lord, there may be something we can do now.
Мілорд.
A voice from High Point, Gwyn Whitehill.
Можливо, є щось, що ми можемо зробити зараз? Вісточка з вершини, він Вайлдхіл.
Lord Whitehill's daughter?
The very same.
Дочка Вайлдхіла? Вона сама.
After the hells that came from her and Asher.
Despite all, all that, she's willing to meet with you.
Після того, що вони наробили з Ешером? Не дивлячись ні на що, вона хоче з вами зустрітися.
I hope you trust me enough as Sentinel to consider this.
Надіюсь, ви послухаєте свого стража і обдумаєте це.
It would be wise to hear what she has to say.
А що на рахунок Ешера?
But why would she want to meet?
Стоп, це на рахунок Ешера?
Is this still about Asher?
I couldn't say.
Не знаю.
That was a long time ago.
Це було давно.
And even if she still has feelings, it can't be just about that.
Можливо, вона ще має до нього почуття.
It's a chance to learn more about our enemies. We need to take it, and I'll make sure no one else knows.
Коротше, якщо є якась можливість, треба нею скористатися.
For now, at least.
І я просліжу, щоб все було, коротше.
Good.
Добре.
Handle things right with Gwyn, and she may even help us in High Point, when the time comes.
І договоритися з Гвін, якщо. А зараз пишіть мені щось в коментарі, я якраз буду читати коментарі. Що ж, ось і час коментарських начиток. Читання коментарів. Рівно година, ні, не рівно година, приблизно майже година. Йде вже наш стрімчик, там з запізненням на дві хвилини.
Що ж, початок цього епізоду дуже динамічний. Це, по суті, якби вийшло наразі би дві серії.
I
Хто зі мною ще поки що лишився зараз і дивиться, то рахуйте, ви подивилися два дня моїх відео на Ютубі щойно. От. Що ж, давайте глянемо, що там у нас з коментарами. Коментарами. Падон одобряє. Скільки... До речі, стрім тільки ця гра? Так, я стрімитиму тільки одну гру. Я не маю такої практики стрімити дофігіще е, ігор на один раз. <clears throat> А сьогодні я хочу просто пройти, ну, просто побавитися повністю цю гру, пройти її нормально і всяке таке. <clears throat> Так, е, ставте плюс за те, що Падон зараз зіграв ще якусь гру. Це не поможе. Я не буду грати ніякої гри. тридцять шість глядачів прогрес. Ну, я ніде не рекламував цього стріму, так що ніякого прогресу, нічого такого. Хто побачив стрім, той зайшов. Плюс не всім насправді цікава е, серія а, Гри престолів. Коли я дивився на загальну кількість переглядів, то кількість переглядів на Гри престолів була одна з найменших серед останніх ігор, які я бавився вообще в себе на каналі. Тому, ну таке. Тому це ще досить непогано. Що робити, щоб не втюритися в ігрового персонажа? О боже. Найти реальну дівчину. Падон, пройди Call of Duty Ghosts. У мене була така ідея застрімити всі частини Call of Duty. Ну, подейкують, що Samsung купує ей ем ді, ну мене це не цікавить. Е, Падон, а реклама на твоєму каналі заборонена? Та хочете, рекламуйтеся, у мене в групі часто хтось себе рекламує. Це не заборонено, но я особисто нікого майже не рекламую, бо мене ніхто ніколи ніде не рекламує. Але якщо хочете, то без питань. Можете до мене в групу написати. Ссылка на мою групу там... Отам? Та десь там. От, вона там завжди під кожним відео і в описі під кожним відео є. Фух, як дивно це все. Давно вже не дивився твої стріми. Чувак. А, до речі, цей чувак, який написав Теремок, він насправді з Росії. Він намагається писати українською. Воще тупо респект. Молодець. Е, так, я знаю, я сам вже більше року не стрімив і прикинь, я за рік тебе пам'ятаю. <laughs> Е, давайте білборди розмалюємо, щоб всі знали, що стрім іде. Нащо? Це такий сімейненький, е, затишний маленький стрімчик. Ламповий, теплий стрімчик, я б так назвав. Е, Падон, рекл... е, так, це вже було. Не прогинайся під вайлдхілів, знищ їх. Я ж так і зробив. Я буду іти освобождати свого е, брата. І дам їм там... Ой. <laughs> Дам їм трендюлей. <coughs> Як подивитися статистику каналу на YouTube? Ем, можна через сайт social blade крапка com, або якщо ти знімаєш відео на YouTube, то в настройках YouTube там є все це. Падон чудово грає в ка ес, я сам бачив. То все брехня, я не граю в ка ес. Ну, насправді, в дитинстві я приймав, насправді, ну, ще коли не існувало ніяких цих сорсів, Go і інших Counter-Strike, то я приймав участь в районних змаганнях по Counter-Strike один і п'ять і один і шість. І навіть деколи вигравав. Ну, наша команда, не я. <laughs> Е, Зроби стрім по Dead Space. Теж в мене була така ідея, але не впевнений, чи вам буде цікаво дивитись, це ж стара гра. Ну, але якщо дійсно назбирається охочі пограти, подивитися на стрім Dead Space, без проблем. Падон, то ти мій батько? Так. Падон полиняв? Ні, я постригся. А, чорт, я... Чи що? Чи вам виглядає, що я лисий, чи що? <laughs> Ось вся прическа тут, я просто трошки опустив камеру. Е... <laughs> Падон, а коли наступний стрім? Я не впевнений, я поки що не планував. Якщо буде е- виходити, то буду намагатись хоча б раз в тиждень робити. Але дуже хотів би набагато частіше, так як колись пару разів на тиждень. Е- пишуть, що провтикали перших сорок хвилин стріму, нічого страшного, стрім, як завжди, буде потім в записі на каналі. Я дивився твою статистику через Social Blade. Я теж свою статистику там дивлюсь весь час, насправді. Ага, ага, ага. Спочатку тобі Dead Dying Light. Сьогодні записав одну серію, але там треба багато монтувати, тому вона вийде або десь післязавтра, або після-післязавтра. Е, можна ще Borderlands два, ну я не маю Borderlands два насправді в стрімі. Якщо хтось мені подарує, я не проти пройти в стрімі разом з кимось в, е, разом з кимось в стрімі, під час стріму. Ну, коротше. Go Borderlands сто, ні, Blood and Born, please. Я навіть не знаю, що це. Це, скоріше за все, напевно, якась... Стоп! Blood and Bo... Bloodborne? Це та, що недавно вийшла? Вона вийшла тільки для PlayStation чотири, чувак. Е, стрім по Alien Isolation бистро, швидко, всі хочуть, ставте плюс, хто за. Якби я дістав ключ на бету... HOTS? Ти би хотів? Що таке HOTS? <laughs> Буде цікаво, особливо, коли ти будеш лякатися, коли вилізе якась хрінь. Ну так. Роби стріми частіше, було таке колись. Ну, зараз не знаю, чи буде. Чи планую стрімити City Skyline? Дуже планую. Це... Блін, я любив SimCity, хоч мені й було шкода за неї віддати триста... Ні, чотириста шістдесят гривень вийшло. А при сьогоднішньому курсі це вже вийде тисяча двісті гривень. Хе.
За одну гру капець. Яка затримка стріму? Приблизно сорок секунд. Е, падон з Віки? З Віки? Що за з Віки? Ти з Віки? Звідки, а? <laughs> Зі Львова. <laughs> З Віки, господи. Падон рулить. Хто за одно з... Хто згоден? Згоден. А-а-а! Чуваки. Вчіть граматику і орфографію, і інші штуки. Згоден пишеться. Дякую тобі за все, падон, падон з Віки.